Американці дуже жорстко, так би мовити, обламали Єрмака. По-моєму, цей план перемоги здувся. Путін все-таки умудрився приїхати в Монголію і цим самим поставив міжнародне право і Міжнародний кримінальний суд у дуже незручне становище. В українських джерелах майже немає повідомлень про цей візит. Це значить, що цей візит провалений повністю. Зустріч Умерова з Остіном, ну це протокольна зустріч. І враження таке, що Єрмака просто поставили на місце. Жодної згадки про візит Юлії Свириденко в США. Може, вона не член Кабінету міністрів? Може, вона далі заступник Єрмака по Офісу президента? І мені здається, що це вже починає формуватися стиль Камали Харріс, майбутній стиль президентський, коли особи, які, по суті, узурпували владу, навряд чи опиняться на порозі Білого дому. Вітаю, друзі! Після Дня Незалежності до Вашингтона відбула спішно представницька делегація на чолі з Єрмаком. Хоча формально американці дуже жорстко, так би мовити, обламали Єрмака і почали привчати до того, що очолювати делегації мають особи, які мають мандат на те. Тому Єрмак взяв з собою Юлію Свириденко і взяв, звичайно ж, міністра оборони Умерова. Але вважається, що це був політичний візит, бо перед тим Зеленський проторохтів про те, що він хоче поділитися із партнерами своїми планами перемоги. Потім Банкова розпустила чутку про те, що вони виготовили планчик з переліком, по-моєму, 200 об'єктів в європейській частині Російської Федерації, які вони хотіли розбомбити. І на те вони просять зброї американської. Чекайте, а ви ж щойно козиряли ракетами, які ви виробили ракетою «Паляниця», ракетодроном, потім, звичайно ж, балістичною ракетою, але чомусь поперлися в Штати просити зброї або дозволу на удари по російській території.
Але ж Зеленський напередодні заявляв про те, що він ознайомить президента Байдена, кандидата в президенти Трампа і кандидатку в президенти Камалу Харріс зі своїм планом перемоги. По-моєму, цей план перемоги здувся, і так як вони проторохтіли на Банковій, врешті-решт делегація поїхала. І тепер ми аналізуємо, що ж все-таки там трапилося. І тут, по-моєму, найнадійнішим джерелом виявилося польське радіо, яке цей візит відслідкувало саме тому, що напередодні в Вашингтоні був Владислав Косіняк-Камиш, міністр оборони, і він зустрічався з Остінем. І за твердженням польського радіо, його візит був саме лобійський, з метою допомогти Україні трошки покращити, так би мовити, стан озброєння. Ну і там же є обіцяні проекти, проекти, які в виробництві. Очевидно, що поки зараз триває літній сезон і ще десь до середини жовтня буде погода для серйозних маневрів військ. Очевидно, що українська сторона хотіла б цим скористатися, отримати додаткове озброєння, бо, судячи з того, з чим відбиваються українські війська на Покровському напрямку, ситуація гидезна, і треба в спішному порядку десь звідкись виймати боєприпаси, тому що той ресурс, який мав би, ну, дозволити стійко утримувати наступаючі російські війська, він потрачений на Курщині. Курська офензива багато в чому як політичний маневр була вдала. Вона створила нові політичні реальності, в яких Путін почувається дуже невпевненим. Йому весь час доводиться відбріхуватися і зараз здійснювати якісь візити трохи, ну, я б сказав, силувані. Тобто візит до Азербайджану навряд чи приніс велике задоволення, хоча є твердження, що саме під час цього візиту в Баку перебували ізраїльські медики, які оглянули Путіна, оскільки він не може заїжджати десь в цивілізовані країни. Але Путін все-таки умудрився приїхати в Монголію і цим самим поставив міжнародне право і Міжнародний кримінальний суд у дуже незручне становище. Бо монгольська влада навряд чи його затримає. По суті, ну, Монголія – це така малочисельна країна з величезною територією і з невеличким, дуже обмеженим ресурсом. Збройні сили Монголії, щоб ви уявляли, 10 тисяч чоловік нараховують. <laughs> Так що і це озброєння все старе радянське. Тому Росія найбільший експортер в Монголію. Але повернімось до наших баранів, так би мовити. Путін дійсно завдяки Курській офензиві дещо, ну, втратив обличчя войовниче навіть в очах свого населення. Але ж коли робляться такі маневри, то не здаються так активно українські території, бо за серпень місяць здано 200 квадратних кілометрів Донеччини, і це дуже болісно, тим більше, що там розріджені війська. Зараз там генерал Сирський особисто взяв на себе командування, тому сподіваємося, що спочатку це все призупиниться, а потім, можливо, і будуть кліщі, те, що називається. Якщо російські окупанти першими не створять для українських військ кліщі, то українські війська теж можуть їх створити. А для цього потрібно дуже багато зброї. Чи отримав додаткову зброю від США міністр Умеров? Бо, по суті, коли я почав аналізувати цей візит, шукати інформацію, в українських джерелах майже немає повідомлень про цей візит. Це значить, що цей візит провалений повністю. Та політична мета, з якою їхав Єрмак, щоб отримати доступ до перших осіб, до штабів кандидатів, очевидно, лобісти не витягнули, так би мовити, цю тему. Ну, а Байдену якось воно не з руки зустрічатись з українською віце-прем'єркою. Тому народ жартує, що Юлію Свириденко вони взяли з собою, щоб каву було кому подавати. Це сумно. Максимально, що вдалося делегації, ну, звичайно, міністр Умеров за протоколом зустрівся із главою Пентагону Остіном. Ну, генерал Остін взагалі дуже прихильний до України політик, і він, ну, вариться в українських реаліях. Я думаю, що колись його іменем теж в Україні будуть названі вулиці. Але зустріч Умерова з Остіном, ну, це протокольна зустріч. Тобто, очевидно, що там поділилися, так би мовити, переживаннями міністри між собою, і далі не пішло. Але що отримала по максимуму делегація, це зустріч в рамках Держдепу з радником з питань Європи О'Брайеном. І, ну, це небагато, це дуже мало.
Тобто це те, що, по суті, по лінії Єрмака і віце-прем'єрки Свириденко, очевидно, було організовано, щоб якось жест якийсь доброї волі підтвердити. Загалом, після візиту ну, з'явилися коментарі, що саме в Вашингтоні відбулися дуже серйозні консультації на рівні безпекових радників Німеччини, Франції, Великобританії і США. Ну, чекайте, ну, але ж зустріч із Салліваном, по-моєму, не була підтверджена. Хоча у Єрмака з Салліваном якісь стабільні стосунки. Можливо, це не виносилось на широку публіку, але трошки це куцо. Розумієте? Ну, тобто, це не той рівень, де могло б бути прийнято рішення по розширенню радіусу застосування американських озброєнь. Це не, тобто, можна сказати, що це швидше зусилля якихось лобістів, а в Єрмака лобісти хороші є. І навіть вони, для мене було б показовим, якби Єрмак із Свириденко і Умеровим зустрілися показово, наприклад, зі штабами обох кандидатів. Оце було б дуже серйозно, але такої інформації теж не проходить. Тобто українські джерела взагалі куцо дуже пишуть про цей візит. От дуже хороша подача на польському радіо, але вона якраз пов'язана швидше з тим, що там напередодні був, власне, цей міністр оборони Косіняк-Камиш, і очевидно, що польські джерела зразу звернули увагу, що там може бути щось цікавіше. Якщо українська делегація, по суті, була представлена Єрмаком як найвищою, формально найвищою посадовою особою, хоча, звичайно, за посадою Юлія Свириденко є найвищою посадовою особою, але де-факто Єрмак цим всім, так би мовити, кермує. І враження таке, що Єрмака просто поставили на місце. Тому що я зайшов на сайт Кабінету міністрів і, о диво, жодної згадки про візит Юлії Свириденко в США. Може, вона не член Кабінету міністрів? Може, вона далі заступник Єрмака по Офісу президента?
Тобто, щось в українській владі діється не те. Так само і на сайті Міністерства оборони згадки про візит Умерова і якоїсь, ну, розширеної інформації, що цей візит дав, немає. Дуже дивна історія, і вона свідчить про те, що цей візит цілком провальний, непідготовлений, швидше за все, він скоропальний такий. Можливо, Умерову захотілося побачитися з рідними, і тому вони з Єрмаком придумали такий візит. Остін не міг, ну, не зустрітися, він все-таки має пієтет до України і симпатію глибоку до українського народу. Тому, от щоб ми розуміли, швидше за все, що американці так якось показово поводяться, вказуючи Зеленському і його оточенню на певний етикет, на певні правила. І мені здається, що це вже починає формуватися стиль Камали Харріс, майбутній стиль президентський, коли особи, які, по суті, узурпували владу, навряд чи опиняться на порозі Білого дому. Дякую.